Не говори за Так.
Він знаєш на кого подібний на Маріо. Ну йди, йди дивися на крісло.
Але не говори, я не говорю.
Що ви сяво приходили, йо-майо? І зразу всі толпою.
Ти.
Що що?
Та ну.
На якій він мові сказав?
Я сама не роз- але круто. Ну, я тобі скажу крутезно.
Скажи.
Як він спав сьогодні?
Як король.
Та що?
Йому таку файну постіль дали, він спав
То би я як
Як
як король.
королева.
король не міг він там спати, бо сплять як король на такому ліжку.
Я би. А ту згущенку я дала Максиму.
Що що?
Так ти по правді скажи, я дала то дитині.
Що що?
Яко ти шляка то взяв?
Бо ця дитина.
Ой, вже мовчи.
Що, згущенки мені жалієш?
Так.
Добре. Одна яйця, друга що добре.
Ото сестри пішли нині.
Диви, яке широке, яке файне.
Файно.
І на, і на метр дев'яносто вісім розкладається.
Файно, дуже. Дуже файно, елегантсько.
Ну, ми тобі.
А ти забери подушку, то так.
А ти знаєш, де його поставити?
Та воно вже має місце?
М.
Чого?
Тут вот треба де біологічний був поставити.
Там? У мене
Угу.
Ну, така файна тепер прийшла, всілася.
є, якщо. Ну.
Якого хіра? Якого хіра?
То треба щось постелити, бо воно сіно бачиш?
Треба?
А чого воно має бацькатись?
Чехол?
Та ні, ну то щось треба.
Чохол треба.
Давай, да що ми красі клійонку, нашу ми клійонку зняли.
Ні, ну то якесь е, покривало кинь, та шкода за бачите.
Та є куча покривала.
Або можна, чуєш? Або можна Максиму тут во розстеляти одіяло. А він тут спить, а то хай не маститься.
А то хай стоїть просто.
Я, я кажу не за Максима, я кажу за вас.
Що ж там? Ну, я ще й буду передіти вклад.
Та ти що?
Навмисно кожен раз буду прибігати.
Боже, ну ти мені просто поясни, ну невже ну такий, во- такий характер має?
Ну такий паршивий.
Таке паршиве, про що дурна робила, порола та й шила так само я.
Він сьогодні чуєш, він, сьо- чуєш, він сьогодні пішов в цей в ванну, взяв всі мої баночки, помив голову, не знав, що від чого. Взяв для об'єму, взяв для, щоб не випадало. А він каже, мені волосся горить, мені голова горить, що я таке? А я кажу, а що ти кла?
А що він?
Я всі...
Диви.
А він знає, що?
Він каже, я всі баночки, я всі баночки брав. Без скільки в нього сивого вже.
Знає, що він взяв хліба?
Що, яке сиве ти?
Світ.
А.
Та то він з той з розмарином взяв, знаєш, воно?
Ні, а то там є таке в ком- в комплекті таке, що воно теж
Ну там.
Проти випадіння волосся, зміцнення.
для. Та, що воно, знаєш, ну так і- і воно розігріває. Ну, але він всім підряд, він не читав, нашому для об'єма було пшикати, ти мені скажи.
Місце не, лишка не замала, ні нічого.
Мала, але що зробиш?
Худай. Але похудав елегантсько.
Хто би говорив, ти по, по Росія, подивись на себе.
Я маю зафіксоване вчорашню вагу.
Яку?
Скільки я важу?
Угу.
Дивись.
Але до чого тут вага?
Але в мене сестра з Червонограда приїхала.
Та хоч з Миколаєва. Яка різниця?
З Миколаєва не заїжджає.
Яка різниця, яка в тебе вага? Якщо ти виглядаєш розпердолена.
Не виглядає?
Взагалі не виглядає.
68 600.
Ні, ніфіга собі.
То дофіга. Для тебе тобі хоч 65, хоч 3 кілограми скинути.
Та то вообще.
Але Галя, не пар собі мозги, ти файно виглядаєш.
А сьогодні вже 67 600.
Ти файно виглядаєш, не парся.
Та я знаю, я твої золоті слова.
Кожен день важче.
Ти файно виглядаєш.
Що?
Кожен день важче.
Я все важу кажу.
Кожен день.
Файно виглядаєш, не морочь собі голови. О, королева, то я вам говорила вчора про цей годинник. Бачите, у мене чорний, в неї такий ось срібно-білий.
Ні, та інше.
А в мене чуть інша. Ну, але, то теж, але мається на ну, то інша модель, але мається на увазі, що з білим ремінцем дуже гарно
Та інше, та більше.
Ну то вона більша, та й в неї більше години.
виглядає.
Ну.
Ну так, дякую.
Сергій, чого ти не питаєшся, як я з нею їхала? Подивишся сторіс, добре.
Йой, тиск всі підняв.
Мені тиск підняв, мені зле сталося, я бідна знерву...
Ой, зараз машину.
знервувалася, спереживалася.
Добре.
Але молодець їде.
Але ти прикинь, не тиск, вона каже, мене тиск підняв. І каже тако, я коли, до речі, він коли брав свою червону машину, ще стару, ту саму першу, він до мене казав тако, я сідала в машину, він до мене казав, закрила рот і тихо сидиш. І я не мала права слова сказати. Він так вчився на механіці, я пам'ятаю як нині. А ті, хто не сядуть, не газуй! Не то! Не то! Будь уважна!
Я би тобі такі. Я би такі сказав.
А я тобі таке не казала.
А хочеш прикол? Дивись.
Що вже з'їв.
Так, дивись.
То капець.
То хто купив?
Я.
Хе, я тут теж фігарив. <laughs> По повній.
І ховаєш, так?
Я не ховаю, кладу, кладу на місце.
Щоб ніхто не бачив. Ти тут ти всі згущенки подоїдав.
От всі знають, що я саме більше що люблю.
Я більше до згущенку.
Згущенку.
А я.
А я що найбільше люблю?
Вообще пофіг всім.
А я скажу тако, а я е, згущ...
Зефір.
Та, на зефір любить е, ромашка цукерки і е, з, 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 зоряне сяйво.
І вафлі Артек.
Коли вагітна була, ти то їла.
Ні, ні. Я р- і вафлі Артек. Та зроби сестрі каву.
Я вам скажу так, я вмію зоряні сяйво робити, до речі, вдома.
Так?
Не треба.
Ну так.
Е, каву сестрі зроби.
Я не хочу. Ми пили тільки.
А, та.
Ну, ти що думаєш? Цей. Я що хотів. А, вчора думав худнути, знаєш.
Худно.
Думав, думав.
Ну, а вона мені сказала, ой, в тебе живіт на тут що. Іди в... Ти теж йди.
А я що тобі говорю? Та ні, та й живіт трохи спласити, по правді.
То я. Зараз ще пару. д-
Може, то рано, може, то рано, ну.
Ти веч, веч, ввечері подивишся на живіт.
Е, На виходок я не ходив.
Ввечері можна було ру... Галя, ввечері. м- Галя, ввечері можна руки тако поставити, впертися.
Не, не ходив.
Та в тебе весь час так можна впертися.
Та в мене та.
Ти корова. То не королева, то корова.
Конина вчора була.
Чекай.
Е, Кони, йома, я перепутав конина.
Конина.
А то за дуже благородна конина.
Галя, то теж твоя вода.
Так.
Ти свої сліди лишаєш кругом.
Смітнєві пакети купила?
Купила. І порошок купила, приїхав.
Покажи.
Подивіться, чи маєте ті салфетки на, на шваб.
Приїхав? Даш?
Зараз я подивлюсь, на тримай.
Салфетки на швабру маємо.